Ви часом не серійний вбивця. Я точно не серійний вбивця. Ви зробили наголос на слові серійний. А я думав, ви скажете, я не вбивця, клянусь вам Богом. Ми підвеземо вас, тільки сподіваюсь, не дуже тисне. Я б вас убив, але не можу. <реку> <реку> Треба було давно вам сказати. Я вигадала всі ті історії про вашого батька. Не зрозумів про те, що він помер від раку кишки, Я взагалі не певна, хто ваш батько. Я все своє життя присвятив його пам'яті. Я зранку до вечора засираю в шоколадні вічка чоловікам і все через вигаданий рак кишки. Чому ж ти не перейдеш у пластичну хірургію або щось не пов'язане зі сраками? Де ж він є? Я відчукаю танка. Давай разом мама реально зустрічалася з тері бредшоу. Ви пам'ятаєте жінку ім'я Хелен Декстера? Хлопці, вона була справжня секс богиня. У неї був заток ідеальної форми. А які це ба! тоді малець суперкубок не просрали. Хто такий Роланд Хант? То ви дітлахи Лені Бекстера. І що ви тут робите? Є підозра, що ви на штатку, а ми ваші діти. Хоч ти не повіриш, цих довбокоників мої сини. Це якісь два дебіли з притулку. Він вибухає, так само, як і ти. Я бачу, у тебе був жахливий день. Газуй, газуй! Стоп! Що там упало? Е, я думаю, людина. Та все ж... День був надзвичайний. Are you ready for me? І ти вже свою дивну витівку. Тим був чи не був ваш батько, це зараз не має жодного значення. Нас мало Пригода про яку можна тільки мріяти, чуваки. Моя бродяжницька чуйка б'є тривогу. Це ніяк не боже експрес. То реальний батька.